Шановний Олександр Валентинович, шановний Арсеній Петрович, народні депутати, український народ! Ми з вами декілька тижнів тому приймали рішення, що нам негайно треба прийняти на час війни рішення для того, щоб Міністерство оборони негайно могло закупляти нафтопродукти і все інше, техніку для того, щоб забезпечувати армію. В результаті, уважно, в результаті в Одеській області проведений тендер, в якому матеріально-технічна частина закуплена в два рази дорожче. Ми сьогодні, ми сьогодні пропонуємо ввести надзвичайний стан для того, щоб в ручному режимі знову приймати рішення по всіх енергетичних пакетах і по всіх енергетичних діях. Давайте це питання обговоримо, щоб ми могли правильно прийняти рішення. Якщо в нас сьогодні є така надзвичайна ситуація, давайте вводити військовий стан і приймати такі рішення відповідно, а не проводити надзвичайний стан в медицині, надзвичайний стан в освіті.